І сказав Ісус до учнів: Був один чоловік багатий, і мав він управителя, якого обвинувачували, що марнує його добра. Покликав він його та й каже: Що я про тебе чую? Дай звіт про твоє управління, бо ти не можеш більше рядити. І почав управитель міркувати: Що мені робити? Бо ж пан мій в мене відбирає управління. Копати землю? Сил не маю. Просити? Соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб коли буду скинути з управління, прийняли мене до себе. Покликав він одного по одному довжників свого пана і до першого промовив: Скільки ти винен панові моєму? Сто мір оливи, відповів той. А він сказав до нього: Візьми твою розписку та сядь і напиши швидко п'ятдесят. Потім до другого промовив: А ти скільки то винен? Сто мір пшениці, відповів той. Візьми твою розписку, напиши вісімдесят. І похвалив пан нечесного управителя за те, що той вчинив мудро, бо діти цього світу мудріші в їхньому роді від дітей світла. І я кажу вам, придбайте собі друзів, витрачаючи блага земні, щоб коли їх не стане, вас прийняли в намети вічні. Хто вірний у найменшім, той і в великому вірний, а хто нечесний у найменшім, той і в великому нечесний. Коли ви, отже, з багатствами земними не були вірні, то хто довірить вам добро правдиве, тобто справжнє багатство? І коли ви в чужім добрі не були вірні, то хто вам дасть ваше? Жадний слуга не може двом панам служити, бо він або одного зненавидить, а другого полюбить, або буде триматися одного, а другим понехтує. Не можете служити Богові і мамоні.
Слава Ісусу Христу!
Цієї неділі чуємо в храмі Євангеліє про невірного управителя. Євангеліє це часом здається дивним. Натомість основною думкою, яка, так би мовити, виникає під час читання цієї притчі, є те, як ми відносимося до інших людей. Господь хоче звернути нашу увагу на те, що спасіння, якого кожен з нас прагне, спасіння від самотності, спасіння від безрадності, спасіння перед якимись життєвими викликами, воно, так би мовити, знаходиться не в самих речах, які ми маємо і які ми володіємо, а знаходиться у наших відносинах, віднос, відносинах із іншими людьми. Саме там, в тому, як ми будуємо наші відносини із ближнім, знаходиться наше спасіння. Саме там, де ми будуємо наші відносини із Богом, знаходиться наше спасіння. Тому Господь і додає в цій притчі ці великі слова. Хто в малому е, оказується вірним, той і в великому буде вірним. Хто ж в малому буде невірним, і в великому також невірним будемо, буде. Отже, ця притча <clears throat> закликає нас до того, щоб ми, починаючи із малих справ, і, здавалося б, таких буденних, щоденних наших відносин, розмов, зустрічей, саме із цих, так би мовити, часом навіть рефлекторних наших, так би мовити, моментів поведінки, відносин, саме там починали шукати спасіння і будувати його. Бо наше власне спасіння – це не те, що ми можемо осягнути самотужки. Спасіння завжди осягаємо разом з кимось. Спасіння і те, яке дає нам Господь, осягаємо в церкві. І цього Господь хоче, це нам хоче Господь пригадати, і цього ж знову нас навчити.